Сьогодні у нас Dell j1knd. Така досить популярна батарейка на рівні HP MU06, дуже часто зустрічається. Потрапила вона вже до мене після якогось майстра, вже хтось її розбирав і не зовсім акуратно. І зараз покажу, що тут з нею намагалися зробити. Так, я вже також її розібрав. Що тут? Оригінальна батарея на оригінальному контролері з температурником, от, запобіжником, все окей, на елементах Sanyo. Чіп тут 8050, BQ8050 Sanyo-шний. От, елементи Sanyo, але один нюанс. Оця одна секція вже перепаювалась чомусь. Незрозуміло мені чому. Паяльником хтось там щось паяв. Зараз, в принципі, вона робоча. От тут ось таку перемичку запаяли з провода. Ну, не суть. Зараз вона робоча, але там Full Charge Capacity, ємність залишкова, щось там буквально 80 мАч. Я вже її зачитав. Також майстри тут не зовсім правильно зібрали цю збірку без отакого отвору, і їм довелося в корпусі тут відламати кусок пластика. Але не суть. Зараз підключаю, покажу вам, що тут в неї залишилось і що я далі з нею буду робити. Продовжую діагностику і бачимо, що на прогері вольтаж на ній є 11,3 вольта. От, і в програмі SBS наступні дані. Бачимо, що батарейка не заблокована, вольтаж на лабораторніку був, ключі відкриті на 12,6 вольта і 1,7 ампера вона готова в себе приймати. Пройшла вона 760 циклів, проектна ємність 4200, 4500 мАч. Залишкова ємність, те, що я говорив, навіть не 80, а 24 мАч. Звичайно, що вона, ну, працювати не буде, не триматиме, тому що від цього параметра залежить час роботи батарейки. Зараз покажу умовний внутрішній опір по секціях. І ми побачимо, що тут у нас от такі показники. Перша секція 244, умовно міліом, але ми рахуємо в попугаях, тому що це тільки умовно. Так, зараз зупиню. Друга 207, третя 184. Все, це вже показники, що елементи вийшли з ладу. Я потім, як перепакую її на Samsung 32E, покажу, які тут будуть показники після перепаковки. Так що зараз запам'ятайте, звертайте увагу, що тут. Вигляд нової збірки на Samsung 32E. Все зварено, все пропаяно, все ізольовано, все окей. По цих елементах що? Оце 4, я так полагаю, що вони рідні від цієї батареї, а це ні. Хоч Sanyo і це, і це, але вони зовсім різне тут маркування.